А у нас продовження історії з нашої Audi A вісім, чотирнадцятий рік, по-моєму, сто з чимось там тисяч пробігу. Якщо пам'ятаєте, там, де ми показували вам блок, де у нас там був на герметику. Коротше, єдине правильне рішення було по цьому автомобілю — це замінити двигун. Двигун у нас привезений з-за кордону, там орієнтовно двісті сорок — двісті вісімдесят тисяч за нього віддав клієнт. Двигун він сам привозив. Значить, по двигуну беушному ми все одно тут перепаковували полупіддончик, будемо ставити всі нові ланцюги на, на даний двигун. І, в принципі, всю перекидаємо навісочку на цей двигунчик. От, е, суть е, загального рахунку от, е, по Audi A вісім, щоб ви розуміли, вже у нас там більше ніж півмільйона гривень, більше ніж півмільйона гривень обслуговування цього двигуна на Audi A вісім. Тобто у нас двигунчик двісті сорок — двісті вісімдесят плюс е, в районі вже чотириста тисяч там у нас по всім іншим запчастинам, тому що мотор весь перепаковується, повністю все абсолютно нове, ланцюги, перепаковки, тобто все ми обслуговуємо цей двигунчик, і у нас вже більше, виходить, це шістсот чимось тисяч гривень. Тому Audi A вісім це, да, дійсно дорого, якщо двигун е, доводиться міняти.